Цікава геологія. Ми бачимо, що є нерівномірність рельєфу, є дуже велика лінзообразна структура і ґрунти різні. Є і піски, є глини, є супіски. От, а найкращим ґрунтом і найбільш однорідним по всьому, а, по всьому, по всій плямі забудови є а, тверда глина, ґрунт чотири, тому ми працюємо з нею. І, а, але вона досить глибоко, тому, тому щоб не робити такий глибокий котлован, а ми робимо, перевіряємо ці ґрунти інші, ґрунти три, два, співставляємо з ґрунтом чотири, прибираємо плодородку і робимо стрічковий фундамент з комбінований стрічковий фундамент. Тобто ми робимо а, стовби, які працюють з ґрунтом чотири, обв'язуємо їх стрічкою, тим більше, що стрічку ми робимо каскадною через те, що в нас є от нерівномірність. І а, виходимо, знову ж таки, тут є відповідно планування, планування ділянки, ми не можемо от будинок побудувати от в цій частині, ну, умовно, да, давайте а, тут скважини вони ширше, але ми не можемо залишити от цей перепад, тобто ми вирівнюємо і будинок відповідно будуємо, а, і в нас нема оцього перепаду, тобто цей перепад, ця заглибленість, вона буде, а, сюди буде приходити вода, намокання, і це ми не можемо дозволити. Тому обов'язково вирівнювання а, ділянки і використання комбінованих фундаменту. Я про то вже робив відео, дуже корисний фундамент, от один з варіантів, коли ми його можемо сміливо використовувати. Тут ми бачимо, дивіться, цікава геологія. В чому питання? По-перше, бачимо ухил досить суттєвий. Другий ґрунт є суглинок, глиниста основа плюс просадочний. Тут просадочність першого типу, тобто вона досить суттєва навіть від власної ваги, плюс коли ми ще й будинок сюди поставимо, тому може бути ризик сповзання будинку по схилу. Тому перше, що ми тут маємо зробити, зачіпи у ґрунт, то робиться двома способами. Або ми робимо каскадний, каскадний стрічковий фундамент, або стовпчатий, або пальний фундамент теж каскадом. Стрічковий фундамент ми для саме цієї геології не розглядаємо, тому що Бачите, три метри, і це досить такий глибокий, глибока стрічка буде. Тому тут оптимально буде робити палі забивні або буронабивні. Вже, відповідно, ми рахуємо. І вже обв'язуємо то все ростверком каскадно і виходимо на ґрунт, робимо обов'язково вертикальне планування. Робив про то відео, просто нагадаю, коли в нас от така ситуація, в нас є завжди ризик, що вода зверху буде йти до будинку і буде розмокання ось цієї намокання, і відповідно, наприклад, забивна паля, вона перестане працювати повноцінно от в цій частині, вона буде, це намокання буде розмока, роз, розмочувати, да, от, і вже і ґрунти нижче от в цій частині. І ось ця паля, кутові палі та палі от по осі будинку можуть вже не розрахунково працювати, і будинок може почати тріщати. Тому, аби того не було, ми маємо відвести воду, тобто зробити контрухил для того, аби вода а, йшла, контрухил і ліво-право від будинку ми ту воду відводимо далі по склону. Так. Можете отримати таку геологію. Це геологія не на ділянку. Бачимо багато скважин, бачимо, бачите, шістдесят п'ятдесят дев'ять метрів. Тобто це геологія на, там, на вулицю, давайте так, на, на певний район, районна така геологія. Коли ви вивчаєте, вам ту геологію можуть надати, а, там, наприклад, котеджне містечко, от показує, да, що от ваша ділянка тут, оце ваша, до прикладу, геологія. Що ви з того розумієте? Що ваша ділянка рівна, ви то і так бачите, от, але ви бачите, що висока ґрунтова вода, ви бачите, що у вас є структура лі, лінзо, а, така лінзообразна, от різні ґрунти, відповідно, тут і піски, бачите, і, і суглинки, от, плюс у воді, тому а, тут варіант, або ви працюєте, визначаєте з, зі своєї геології, от у вас є ґрунт а, однообразний, і ви працюєте з забивними палями, або ви робите додаткову геологію, детальніше вивчаєте зі своїм проєктувальником, конструктором цю геологію і визначаєтеся ще, можливо, з іншими варіантами фундаментів, залежно від того, які показники на цих ґрунтах вам дадуть.
А, тут варіант який? Дивіться, висока ґрунтова вода. Звертаємо увагу одразу, що а, геологія робилася влітку, тобто ця, цей рівень значно вище. От, і а, тут зазвичай геологи мають ще давати от такий значок, що встановлений рівень води, але він тут не показаний. Проте а, тут який варіант фундаменту, вода тут напорна. Більш того, тому стрічкові фундаменти тут не підходять, але по показниках бачимо, що можна зробити підйом ґрунту, заміну плодородки та вертикальне планування, підняти і зробити плитний фундамент. Рахувати або окремо по скважинах вже і між скважинами рахувати забивні палі, або якщо вони будуть працювати як висячі, або йти і дивитися вже заглибленням у вже материковий ґрунт. Але ті сваї будуть, бачите, досить там п'ять метрів, заглиблення мінімум шість. Ну, шестиметрові сваї, в принципі, можна буде розглядати. Але оптимальним тут буде робити плитний фундамент, тому що це буде значно скоріше і дешевше. А, останній на сьогодні варіант. А, значить, тут ми бачимо а, високий рівень ґрунтової води, по-перше. А, бачимо, що є певна із, а, то по зйомки бачимо, що додатково, що є певні, певний ухил. От, до речі, тут він не дуже видний, але він до нуль цілих шість десятих метрів. От по плямі забудови, пляма забудова цього будинку, це будинок Дубрава, досить велика. От і ґрунти досить, ну, можна сказати, проблематичні. В чому полягає? По-перше, лінзообразна структура бачимо, але не це головне. Головне те, що в нас є ґрунт три, в нас є торф, і це означає, що плитні фундаменти не підходять, стрічкові фундаменти не підходять а, за тієї а, причини, з тих міркувань, що а, торфяні ґрунти, вони а, а, просідають з часом. Вони високопросадні, і вони з часом під власною вагою та влагою, вагою та вагою ґрунту, що над ними, вони самі злежуються, відповідно просідають. Але коли ви щось тут побудуєте будинок, то це додаткові навантаження, і торф може просісти. От, а, тому стрічкові фундаменти в жодному разі робити не можна. До речі, біля цієї ділянки побудовано кілька вже будинків на стрічкових фундаментах, і вони вже мають тріщини. От, тому єдиним правильним варіантом фундаменту тут буде забивні палі. І а, коли у вас торф, ви маєте пройти торф.
А якщо ви купили ділянку, не зробили початкову геологію власними силами, не поспілкувалися з сусідами, не, от всі ті моменти не пройшли, про які я колись казав, казав, як робити початкову геологію, купили, а у вас торф, до прикладу, оце все торф, і кінця краю не видно, то просто знайте, що на цій ділянці вам будувати капітального нічого не можна. Все, на сьогодні закінчили. Отже, отаким чином робиться. Я сьогодні дуже коротко та швидко показав. Коли я, власне, роблю то, то ми з конструктором ми ще перевіряємо, власне, несучу здатність ґрунтів, бо є ще досить цікаві ситуації, коли, до прикладу, заглиблення, чим більше ви заглиблюєтеся, то ґрунти можуть нести менше, ніж ті ґрунти, що вище а, знаходяться. Тобто дуже багато цікавих ситуацій. Також є вже ситуації, які треба, на які треба зважати при будівництві, бо не завжди геологія фактично відображає стовідсотково те, що ви маєте на ділянці. Дуже багато про то питань, і ми будемо з вами робити ті відео, буду пояснювати і а, ділитися своїм досвідом. Наразі все. Слава Україні! Побачимось, бувайте!